Так, обслуговуюсь профігаз. Поки я ходив, оформлював, мені тут уже все розібрали. Ха-ха-ха, реально швидко. Слухай. Так, зараз скриємо фільтр тепленький. Скриємо, подивимося, що там до чого.
У нас відеосйомка.
Що-що? Доз?
Дозвіл треба питати. У нас відеосйомка запрещена на території.
Так, запустили, передивляються. Що скажете?
Працює гарно, взагалі без проблем.
Все нормально?
Да. Щоб сказати, що сильно страшно, я б не сказав би. Ну от конденсат трошки видно, гаряче може бути.
Ні, вже це не гаряче. Ну, як і минулий раз.
Ну, все одно ось тут даже видно.
Ну, наскільки от, от ваш комент? Наскільки хріново чи наскільки?
Ну, в загальному великих таких е, відкладень газоліна немає. Тобто я б не сказав би, що він там на п'ятдесят на шістдесят забруднений, десь на процентів сорок.
Ну, угу, угу. На сорок відсотків.
Плюс-мінус, да.
А от таке питання, що, от, наприклад, я мінус дві тисячі. Це в плюс, я так розумію. От для газу так точно, мені здається.
Ну да. Ну, загалом, якщо городський цикл, то есть вісім-дев'ять тисяч буде тебе дуже.
Да, по місту. Краще.
Тому що пробки, е- тянучки, моточаси йдуть, то есть кілометраж там не, не вичитує.
Ну, ок. Так, ну це зрозуміло, дякую. Дуже швидко, по часу, ну хвилин десять максимум. Зайняло, йду сплачувати.
Да, вісімсот вісімдесят.
Да, вісімсот вісімдесят.
Угу. Трохи дешевше навіть, чим минулого разу. Т О два по газу M G Z S вісімсот вісімдесят гривень. Так, і ось тут вам перепустка сплачено, і тоді виїжджаємо. <coughs> Коли виїжджаємо, даємо перепустку, на якій написано сплачено, і тоді відкриваю шлагбаум. Поїхали. Був записаний на чотирнадцять нуль нуль, але приїхав раніше, десь тринадцять сорок, тому справились буквально десь за півгодини. Ось так швидесенько. Машини були, так сказати, що там черга прям була, але машини були, але дуже швидко відпускають їх і все швидко, професійно. Мені, мені подобається у них обслуговуватись. Ціна, до речі, вісімсот вісімдесят гривень, а в минулий раз було перше Т О тисяча двісті сорок. Ну ось так, можна подивитися, що там входило в перше Т О і що входить зараз в друге Т О. Все зафіксовано на відео. І от, до речі, питання до роздумів, чи необхідно заправляти газ на більш дорогих заправках Сокар, Вог, Око, де газ буде коштувати приблизно тридцять шість гривень, тобто орієнтовно на шість гривень дорожче, чим на чотири гривні дорожче, чим на Б Р С М. На Б Р С М я заправляюсь орієнтовно по тридцять дві п'ятдесят зараз. І відповідь, зараз тільки що пройшов ТОшку, так, відповідь: все чудово. То ніяких питань немає. Сенс платити більше не бачу. Я ці висновки собі зробив вже давним-давно. Ну, звісно, це для тих, хто їздить на газу, та інформація. Я ці висновки зробив собі давно, вже багато років назад, саме стосовно газу. І, ну, я так і надалі, звісно ж, і буду робити. А от е, стосовно бензину, конкретно для M G Z S, я вирішив все ж таки заправляти більш дорогий газ, бензин е, більш дорогий, е, тому що все ж таки до бензину двигун більш привередливий, е, тому що газ, ну, кажуть, що теж його вже бадяжить. От, а бензин так бадяжить точно, особливо Б Р С М.
В чому там нюанс? Там замість п'яти відсотків етилу можуть бути всі п'ятнадцять-двадцять. От вся, в цьому проблема. Якщо, наприклад, на більш старому автомобілі Авео йому пофігу, він хаває цей бензин взагалі без питань, притом чудово він себе почуває, то для цієї машини, я думаю, це не так добре. Ось такі роздуми.